Події в Україні зробили нас, британців, відчувати себе більш європейцями. Це урок минулого року був такий, що європейцям треба більше інвестувати у жорстку силу, мати більше стратегічної автономії і мати більш продуктивні відносини. Маємо дуже продуктивні відносини з Сполученими Штатами після Другої світової війни, але треба визнати, що часи міняються, і президент Трамп в цьому стилі спілкується з нами. І давайте робити різницю між тим, що зараз адміністрація США каже, і довгостроковими відносинами з Сполученим Королівством. Кожен американський президент, починаючи з Джон Кеннеді, говорив, що нам треба більше витрачати на оборону. Президент Обама,
Balance from
Сполучені Штати шукають балансу між Європою і подіями на Сході. І ми доволі повільно реагуємо на це.
Ukraine uh, have been a wake-up
І Путін, те, що зробив Путін, це став сигналом для нас, який нас пробудив з чотирнадцятого року. І я думаю, що президент Трамп має трошки інший підхід. Порядок, старий порядок, що заснований на правилах, який був два роки тому.
but the, the way
Це стосується не лише Сполучених Штатів, але і поведінка Росії, поведінка Китаю на це все впливає. Те, що відбувається в Європі, це визнання того, що нам треба більше взяти на себе відповідальність за нашу безпеку. І це політичне усвідомлення того, що українська безпека і наша безпека сьогодні невід'ємні. Ми, я думаю, що європейські інвестиції в оборону,
Europe has increased fifty.
члени НАТО в Європі на п'ятдесят відсотків збільшили свої інвестиції порівняно з минулим часом. І саміт в Гаазі минулого року на це вплинув. Я знаю, що, знаю, що відбувається в моїй країні, що відбувається в Німеччині за минулий рік. Тобто мож, я можу сказати, що це епохальні зміни в політиці. Отже, нам треба зберігати відносини з Сполученими Штатами, безперечно. Ми відчуваємо себе сильнішими саме через це. Але я думаю, що нам треба брати більше відповідальності і інвестувати більше в наш оборонний бюджет, посилення наших е, спроможності військово-промислового комплексу і
Coordinating more tightly.
З країнами Балтії, Європі треба більше координувати питання з Францією, питання коаліції в плані гарантій безпеки. І я думаю, що Європа відповідає, в принципі, реагує на те, що ряд американських президентів говорив. Ми говоримо про більшу стратегічну автономію для Європи. Чи ви думаєте, що вона покладається на ядерний вимір? Вчора закінчив свій термін договір «Новий старт». Військовий злочинець Медведєв напряму сказав, що прийшла нова ядерна зима. Чи Лондон боїться цього? Боїться — це неправильне слово. І я думаю, що ми відкрито дивимося на ризик, який надходить від Росії. Я не можу говорити про Францію, але Лондон знов таки говорить про те, що нам необхідно е, мати найсучаснішу ядерну систему стримування. Ми осучаснюємо свої підводні човни, ми боремо з нашими французькими друзями, обговорюємо питання тактичної зброї. І те, що відбулося у двадцять другому році, воно перенаправило стратегічне мислення Великої Британії і щодо відновлення нашої потужності ядерного стримування. І, крім того, мати дуже потужні звичайні сили. І тут ще також зв'язано з питаннями санкцій, припиненням економічних зв'язків з Росією. І я хотів би вас привітати, щоб не забути з першою річницею сто е, е, угоди існування про співпрацю між Сполученим Королівством і Україною. І ми переконуємо, ми, ми впевнені в тому, що і Сполучене Королівство і Україна виживуть через всі ці виклики, подолають всі ці виклики. І тут Будапештський меморандум ми згадуємо, і пам'ять про Будапештський меморандум, і пам'ять про запевнення у безпеці, які перекладали українською мовою як гарантії безпеки. Але ми знаємо зараз, коли Financial Times оприлюднило деякі деталі, які вказували на те, що це не так. Колективні гарантії безпеки, що колективні гарантії безпеки не були обіцяні Україні. Чи можете сказати, що ті гарантії, колективні гарантії безпеки, які обговорюються зараз, можуть надати саме те, що необхідно? Єдина річ, яка потрібна, це щоб Путін зрозумів, що він не може рухатись далі. От і все.
I think they can be made. I, I think
Так, я, я думаю, тут є дві речі. Перше, щодо гарантій безпеки, Ми, дипломати, вважаємо і віримо в рішення через переговори.
we're diplomats.
Я думаю, ми всі розуміємо, що ваш урок Будапешта і Мінського процесу вказує на те, що для того, щоб був мир, компроміси заради миру, ви мусите бути на сто відсотків бути впевненими, що Росія знов не нападе, але якщо вона нападе, то вона отримає належну відсіч. І я думаю, що і в моїй столиці, і в інших столицях Європи це все розуміють. І, і я думаю, генерал Рютте був тут минулого тижня, і дуже важливо те, що він сказав у Верховній Раді.
The first element of
Отже, перший елемент гарантій безпеки є потужна військова сила України. І ви маєте найкращу армію в Європі, маєте найбільший бойовий досвід. Ми всі навчаємося у вас. Ви такі інновації запроваджуєте. Ви змінили підходи НАТО до ведення війни. І ми з Францією аналізували і говорили про можливість фінансувати переоснащення, переозброєння вашої армії і забезпечення тією зброєю, яка вам необхідна. А, а тут має бути європейський вимір, і ряд європейських країн пообіцяли надіслати свої війська. Це, я думаю, теж стало політичним сюрпризом для Путіна. І мова йде і про наземні, сухопутні сили, повітряні, морські в Чорному морі, і за підтримки Сполучених Штатів, бо Сполучені Штати надають унікальне відчуття стримування і сили. І я думаю, що тут прогрес є позитивним, і це є важливим елементом дипломатичного процесу. І з листопада він вказує на більш чіткі ідеї щодо майбутніх економічно-політичних відносин між Європою, Сполученими Штатами і Україною, в тому числі е, членство в Європейському Союзі, але в будь-якому випадку це... А, ви сказали про сто днів, коли відмінили а, сто років партнерства. Це не було сто років партнерства з якоюсь іншою країною. Ми хочемо бути друзями України, не просто друзями, а партнерами, робити ті речі, обмінюватися студентами, технологічними проєктами, навчатися один у одного.